Доброго вечора всім! Це карта дня на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року для всіх знаків зодіаку. Спільна енергія в нас буде завтра старший аркан диявол. Це говорить про те, що завтра буде дуже багато спокуси. В когось це алкоголь, в когось це сигарети, наркотики, в когось їжа, а в когось інтим. Але ви повинні розуміти, що, наприклад, якщо стосується інтиму, то це щось несерйозне. Це е, ті відносини, які будуються, в принципі, тільки на інтимі, е, або одноразові. В когось просто може виникнути дуже сильна тяга до людини, яку ви бажаєте, кохаєте або хочете. Так, і вас буде так тягнути, що, як то кажуть, немає сил. Будьте пильні, будьте акуратні, тому що диявол така штучка, він грається зі всіма, не розбираючись. Можуть завтра просто повилазити всі ваші якісь таємні сторони. Ну, давайте дивитися для всіх знаків зодіаку. Овен. Карта старший аркан Дурак говорить про те, що завтра буде початок нового життя. <laughs> Знаєте, це обнулитися і почати все наново. Це м- почати якийсь новий проект, почати нові відносини, з кимось познайомитись. Але ви повинні розуміти, що по дураку це можуть бути відносини не на довгострокову перспективу. А також по дураку це щось зробити, як дурак, так? А потім думати, на що я це зробив або зробила. А, просто що, що, <laughs> просто що тут не типовий дурак, він такий тут більш, все ж таки він держиться за щось. А, хоча мені здається, що це паличка не від дерева, а просто це як його посох. А, в разі чого розуміти, що, як вам сказати, можна десь нащупати дно. Тут він падає доволі спокійно в прірву, в водичку, не знаю, що це, ну я думаю, що це водичка. Навіть падає спиною. Це довіра Всесвіту, це повна довіра Всесвіту, це повна довіра людям, це повна довіра собі, своєї мудрості. Так як у нас такий фіолетового кольору камінь, який говорить про мудрість, так? Ми розуміємо, що у нас вже якийсь є, є досвід, не дивлячись на те, що ми діємо як дурак, да? Йдемо в щось нове, кидаємося в прірву, але ми розуміємо, що Все одно ми все зробимо так, як хочеться нам. І якщо вам хочеться почати щось нове або спробувати нове, вперед, я думаю, завтра ви отримаєте задоволення в цьому плані. Що стосується відносин, я ж кажу, це або відносини, які у вас, в принципі, по дураку, по дураку будувалися, щось несерйозне, так? Воно завтра буде так і продовжуватися. Або це обнулення відносин, коли відносини починаються з нового листа. По-новому, так? Давайте далі тільці. Туз е, жезлів, кажу, туз мечів говорить про те, що ви, може, дуже довго щось думали, аналізували і хотіли прийняти якесь різке рішення. І це рішення ви завтра приймете. Це рішення, коли ми щось різко відрізаємо або від когось відштовхуємо, може, ми різко з кимось розлучаємося, може, ми різко кудись переїжджаємо, може, ми різко міняємо роботу, може, ми різко кудись хочемо вкласти гроші, так? Це те, що ви там собі думали, аналізували, і це рішення у вас іде від голови, не від почуттів. Також ця різкість може бути не тільки стосовно вас, а стосовно тих людей, з ким ви будете завтра е- співпрацювати, спілкуватися, так? Щось різке буде в вашому житті завтра. І це те, на що ви реагуєте від голови, чи вам потрібно реагувати від голови, так, не почуттями. Так, давайте далі. Хоча мені здається, що це те, чого ви хотіли, тільці. Те, чого, те, про що ви вже давно думаєте. Давайте далі близнюки. Четвірочка пентаклів говорить у нас про те, що завтра можете рахувати свої гроші, складати свої гроші, так, примножувати їх. Будете, може, аналізувати і робити якісь підсчоти, розчоти, що куди ви витрачаєте. Також це говорить про те, що ви завтра будете на якомусь своєму доволі стабільному рідному місці, а може попадете в таке місце, яке для вас дуже рідне. В будь-якому випадку ця карта говорить про те, що ви завтра щось дуже для вас важливе не хочете е- загубити, так? Або якось навіть витрачати гроші. Може, ви завтра будете доволі, ну я не скажу скупими, хоча це теж може бути, може більш економними, так? Зрозумійте, що вам треба більше економити, бо ви там на щось відкладаєте гроші. Ось це такий випадок. Або по цій карті ви зрозумієте, що ви щось не хочете загубити в плані людей якихось, коханої людини, якихось важливих для вас відносин, робочих або е- любовних. Да? Давайте далі. Далі в нас раки.
Паж кубків говорить про те, що завтра ви будете наповнені якоюсь мрією. Вам буде здаватися, що це не збудеться, але це збудеться. Вам реально треба повірити в те, що свинки літають, так? І ваша мрія тоді здійсниться. Вірити в щось те, що нам здається, що воно ніколи не здійсниться, але воно здійсниться, це правда. Це якісь плани на майбутнє в плані кохання. Може, ви вже в когось закохані, ви щось там собі малюєте, щось собі придумуєте, аналізуєте. Може, це стосується якогось хобі або мрії. І вам тут говорять, що так, ти плануй, ти завтра складай якісь плани, аналізуй, розкладай все по полочках, не забувай про своє бажання, про своє почуття. Але для того, щоб ця енергія не застоялась і не загноїлась, в подальшому потрібно рухатися. Але в будь-якому випадку ця карта дуже така приємна. Приємна на рахунок того, що внутрішньо ви будете, ну, щасливі. Так, давайте далі. Далі в нас леви. Тройка кубків. Тройка кубків – це трикутник. Трикутник у відносинах, трикутник, може, ви його створюєте, може, створив ваш партнер цей трикутник. Ви чітко розумієте, що ви в ньому знаходитесь. Тройка кубків – це ще щось святкувати. Може, ви зустрінетесь завтра з подругами і будете щось святкувати. Може, ви отримаєте якісь перші результати від своїх проєктів, від свого хобі. І розумієте, що клас, я хочу рухатися далі, так? А, також тройка кубків – це м- може бути трикутник або як співпрацювати з декількома компаніями або людьми в своїй роботі, так? Вести якийсь проєкт. Якщо стосується роботи, грошей, хобі, це гарна карта. Святкувань теж гарна карта. Ну, в коханні це трикутник. Це чітке розуміння цього. Так, далі в нас діви. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це ваш або чоловік, або е, колишній чоловік, так? Спілкуватися з ним, мати якийсь контакт. Може, ви завтра будете в своїй енергії, енергії, не дивлячись на те, що ви чоловік або жінка, ви розумієте, що ви маєте якусь певну кількість грошей, може свій бізнес, може ви захочете відкрити свій бізнес, так? Може ви будете підраховувати свої гроші. В будь-якому випадку це стан, коли ми розуміємо, що ми можемо дозволити собі все, що ми захочемо. Також це спілкуватися з людиною земного знаку зодіаку. Тільці, діви, козероги, це може бути як і чоловік, так і жінка, просто в чоловічих енергіях.
Король Пентаклів, якщо брати стан і архетип цієї людини, це людина, яка емоцій свої не показує, в деяких випадках цих емоцій навіть і немає, так? Може, ви зрозумієте, в чому ви можете заробляти гроші, а на що ви витрачати свою енергію і свій ресурс не хочете. Це ще бути, знаєте, в такому стані, коли ми загораємось якоюсь ціллю, ми розуміємо, що ми від неї отримуємо по максимуму. Це нас зробить в матеріальному плані багатшими, ніж ми є зараз. Так, далі в нас Терези. Старший аркан Сонечко говорить про те, що завтра ваші мрії будуть здійснюватися, як вам захочеться. Це такий стан сонечка, коли хоч, коли гарний настрій, коли вам всі посміхаються, ви всім посміхаєтесь, коли ви е, наділяєте людей таким станом, да, даруєте їм цей стан. Може, щось приємне здійсни, здійсниться в вашому житті. Може, ви зрозумієте, що ви завагітніли або завагітнів ваш партнер по сонечку. Таке може бути. Єдине, що старайтеся приховувати якусь свою надмінність або егоїзм по цій карті. Таке теж може бути, просто що воно вам в подальшому в відносинах з людьми, з коханими людьми, воно вам буде не допомагати, а перечити тому, що ви хотіли бачити поруч з собою, так? Або в людях, яке відношення ви б хотіли бачити до себе. Тому що, що ми віддаємо, то ми отримаємо, це реальний закон. Гарна карта, правда. І всі ті плани, які ви собі там заплануєте, що ви там захочете зробити, воно у вас все вийде. От все вийде так, як вам би хотілося, по плану, скажімо так. Так. Давайте далі у нас скорпіони. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це кармічна карта. Це карта говорить про те, що або повертається до вас якийсь кармічний урок, або ви його не допрацювали, не доробили. Ви знаходитесь в цьому стані ментальної бідності. Це коли людина духовно не розвивається. Вам тут наголошують, зверни увагу на свою духовність, зверни увагу на те, як ти відносишся до людей. Чи хитруєш ти, чи обманюєш ти людей, так? Чи обманюєш ти себе в першу чергу. І потрібно розуміти, що ключик, щоб відкрити двері, він ось. Все дуже просто. А ви сидите отут і жалієте, жалієте самі себе, розумієте? І ви це транслюєте іншим людям. Це карта одинокості, але вам ви повинні зрозуміти, що Цей стан вам даний для того, щоб ви проробили якусь карміч... якийсь кармічний або зв'язок, або урок в вашому житті. Обдумайте свою поведінку, свої відносини, все, що ви в них робили або не робили, так? І відчиняйте вже ці двері. Може, це насправді набагато легше, ніж ви думаєте. Так, давайте далі. Далі в нас стрільці. Шестерочка кубків говорить про те, що буде повернення чогось з минулого. Мрія з дитинства, друг, подруга з дитинства, родичі, близькі, рідні, може кохання е, з минулого, так? Це коли ми повертаємося до нашої людини, яку ми кохали, може, не знаю, там рік назад або півроку назад. Ми розуміємо, що ця ситуація повертається, і нам насправді ця карта дуже приємна. І ми розуміємо, що якщо це стосується е, людей, в, там, рідних, друзів, роботи, хобі, чогось такого, то це те, чого вам дуже не вистачало, те, за чим ви сумували. Якщо це стосується коханої людини, так, це людина, за якою ви сумуєте, сумували, і, і може таким чином ви до себе її і притягнули. І ви розумієте, що в цих стосунках ви дуже сильно виросли вдвох. І навіть зараз ви зрозумієте, що ви виросли вдвох. Повернення когось з минулого. Класна карта. Я думаю, що ви будете морально і духовно задоволені в цьому плані. Давайте далі. Далі козероги. Вісьмірочка жезлів говорить про те, що завтра буде багато справ. Багато що будете старатися встигнути зробити. Буде рух, може якісь корот, короткі, на коротку відстань поїздки, може навіть і не одна, так? Це коли хочеться зробити все і багато, але вам тут рекомендують все ж таки себе не перегружати. Також ви можете просто дуже активно рухатися в плані якоїсь своєї роботи або хобі, або відносин. Хобі, робота – це коли ми дуже багато для чогось стараємось і робимо, прям дуже багато. І ми розуміємо, що у нас є все для цього, всі скіли, зовнішність, розум, все-все-все для того, щоб досягнути своєї мрії або цілі. У відносинах це можуть бути поки що несерйозні відносини, можуть бути серйоз... відносини побудовані на сексі, так? Або дуже багато сексу буде завтра, прям дуже багато. В когось це один із варіантів, які ви маєте, ви будете, будете мати таку зустріч, так? Але ви розумієте, що у вас ще є варіанти, з ким вам хочеться спілкуватися або зустрічатися. Так, давайте далі. Далі в нас водолії.
Колісниця, старший аркан, говорить про те, що завтра буде, може, якась дуже значима для вас поїздка кудись, або, може, хтось до вас дуже значимий приїде в ваше життя. Причому дуже швидко і може бути таке, що і різко. Може, ви до когось поїдете дуже різко, так? Також це рухатися дуже швидко до своєї мрії або цілі. Але ви повинні розуміти, що карта ця дуже дуальна між темним і світлим. І тут потрібно зберігати баланс, так, в своїх е, діях, в своїх е, розмовах, е, в своїх почуттях, ось цю золоту серединку, щоб досягнути своєї мети. У відносинах це може бути таке, що відносини, які у вас на, на відстані, так, хтось до когось приїде, може це відносини несерйозні, коли один до одного приїжджають тільки там, наприклад, на інтим або гарно провести час і зразу їдуть. Карта трошки в цьому плані несерйозна. Але вам тут говорять, що за що ви беретесь, бо по цій карті часто люди беруться за якісь справи або відносини і не доводять їх до кінця. Вам тут говорять, доводь, будь ласка, все, що ти береш під свою відповідальність, так, до кінця. Будь чесним з самим собою та з людьми, з якими ти співпрацюєш в такій енергії. Так, ну і далі в нас рибки. Рицарь жезлів говорить про те, що ваші плани завтра о, е, будуть мати енергію на рух вперед. Ви зрозумієте, що вже можна рухатися вперед, що є цей імпульс. Ну, може, ви до когось поїдете, може, хтось приїде до вас. А, якщо стосується роботи проєктів, це коли ми дуже швидко багато всього робимо, кудись їздимо, щось кудись вкладаємося, багато працюємо, аби досягти своєї мрії або цілі. У відносинах це зустрічі. Це зустрічі можуть бути не суперсерйозні, або тільки на початковому рівні. Це може бути і інтим завтра у вас по цій карті, але ви, скоріш за все, розумієте, що це тут два варіанти. Або це нікуди не, не, не приведе того, що у вас ще є варіанти, так? Або ви зрозумієте, що ну, ви не на, на начальному етапі, да, скажімо так, не знаю, може це якийсь значимий період буде у ваших відносинах. І ви можете зрозуміти, що ви хочете рухатися в направленні цієї людини, і вам хочеться інтиму з цією людиною, і вам хочеться, може, чогось навіть і більшого, багато вкладатися туди. Тут така карта, знаєте, людина тут нікуди не поспішає, але вона кайфує від всього, що вона робить. І це говорить про те, що ви будете смакувати кожен момент, кожне, не знаю, слово, кожен поцілунок, кожен, кожне торкання. Тут якось так.
Ну, в принципі, все. Всім бажаю гарного дня і миру нам всім над нашою головою.